Аграрії готуються до посіву зернових, ремонтують сільгосптехніку.
А форсунки переставляємо. Було на кукурузу, а зараз треба на пшеницю на вилив ставити.
Через несприятливі погодні умови, розповів керівник відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш, посів ярих зернових культур в області ще не розпочався. Тракторист-механізатор Степан Поліщук каже, зараз підживлюють озимі культури міндобривами.
Жидке добриво каси вносення по озимих пшеницях, потім кукурузу будемо підживляти так само ним, ячмінь, система крапельна.
Такий метод внесення мінеральних добрив рідких давно працює в Німеччині. У нас тільки починають цю технологію запроваджувати. Ми тут на Волині, можна сказати, перші.
Роман Негодюк, працівник агропідприємства, готує сівалку для посіву цукрових буряків.
Була меншими сівалками, а зараз я це куплено вже з нових технологій, вже висів регулюється. Подождемо, тепло буде, але що, волога треба, а вологи цього року вистачає.
У поле виходити рано, говорить тракторист-механізатор Андрій Новосад.
Ще велика вологість, куди ще болото в полі. Заїдемо, той колій наробимо, пораємо і все. Треба погоду чекати, щоб було сухо.
Агроном сільгосппідприємства Василь Мельничук розказує, що планують сіяти горох, сою, ячмінь, кукурудзу, соняшники і цукрові буряки.
Провели вже підживлення озимих ріпаків і плануємо проведення підживлення також азотом озимої пшениці для відновлення вегетації, щоб забезпечити рослини азотом. Готуємося до посівної вже, чекаємо погоди.
Фермер Ігор Павлович говорить, посівну розпочнуть з наступного тижня. Насіння, міндобрива, паливо заготовили заздалегідь, бо, каже, минулорічна посівна була важкою.
Війна вплинула як на логістику, а логістика все потягнула і здорожчання запасних частин. В минулому році ми мали дуже такий дефіцит диспалива, мали високі ціни і дефіцит добрив. В цьому році пальне вже опускається до 36 гривень за літру, а в минулому році ми сіяли 58, 60, навіть були ціни такі, що купляли пальне і по 70 гривень за літру. Зрозуміло, що при підрахунку в кінцевому результаті рентабельність дуже була мала або взагалі не було за 2022 рік.
Планується до посіву 330 гектарів посів ярих культур, з них близько 130 тисяч гектарів ярих зернових культур. Структура посівних площ, вона очікується практично в тих же самих показниках до минулого року. Ярої пшениці очікуємо, що буде десь порядка близько 15 тисяч гектарів, ячменю близько 25 тисяч гектарів, вівса близько 30 тисяч гектарів, кукурудзу посів на площі близько 50 тисяч гектарів. Так само десь близько 45-50 тисяч гектарів соняшника І близько 40 тисяч гектарів сої. Цукрових буряків близько 9 тисяч гектарів.
За словами Олександра Книша, керівника відділу обласного управління агропромислового розвитку, під урожай 2023 року посіяли майже 180 тисяч гектарів озимих зернових і 50 тисяч гектарів озимого ріпаку. Погодні умови були непоганими для перезимівлі, тож зараз озимина перебуває у доброму стані, сказав посадовець. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.